З чого все починалося? Заснували Галю Балувану подружжя з Луцьку Володимир Матвійчук і Алла Теліга. До цього Володимир займався ресторанним та будівельним бізнесом. Один з його пабів розташовувався неподалік футбольного стадіону, і після вильоту місцевої команди в нижчий дивізіон відвідувачів поменшало. Паб став збитковим, і його довелося закрити. Матвійчук згадує: «Це було моє приміщення, тож ми почали думати, що організувати на місці пабу. Моя дружина до цього замовляла домашні напівфабрикати в різних жінок, і ми вирішили заснувати бізнес під склом, де прямо в приміщенні виготовляли б їжу, заморожували її та продавали. Головна особливість цього формату у тому, що їжу готують і заморожують одразу в закладі. За процесом можуть спостерігати відвідувачі. Алла згадує, що ідею з відкритою кухнею підгледіла в одній львівській кав'ярні і побачила в ній неабиякий потенціал. Перший магазин відкрився у лютому 2019 року. У нього інвестували близько 35 тисяч євро. До нас почали їхати люди з усіх куточків Луцька. Були черги, ми не справлялися з кількістю покупців. Через місяць задумалися про відкриття другого закладу і кожні 3-4 місяці відкривали нові магазини, каже Володимир. Після відкриття п'ятого власного закладу вони вирішили розширюватися не завдяки власним ресурсам, а через франшизу. Лише за перший рік за франшизою відкрилися близько 300 магазинів. Це був другий результат на ринку після франшизи Нової пошти. Алла Теліга згадує: коли ми починали продавати франшизу, перший паушальний внесок був 5 тисяч доларів. Пізніше, коли ми вже розвинулись і в нас з'явилась більша кількість магазинів, ми підняли цінник до 7 тисяч. На сьогоднішній день перший паушальний внесок становить 10 тисяч доларів. Кожен наступний відкритий магазин або ж виробництво – 2,5 тисячі доларів. І стала сума роялті – 2 тисячі гривень. Саме такі лояльні умови дозволили бренду швидко масштабуватися по всій Україні.